Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Rainbow Six Siege вводить нову суперечливу підписку у другому сезоні 9-го року. Членство коштує $10 на місяць або $80, якщо ви платите щорічно, і воно дає гравцям, які платять, новий преміум-контент. Сюди входять епічні скіни, миттєвий доступ до бойової перепустки з 10 стартовими рівнями та набір Браво. Фанати чогось не надто зраділи цьому новому способу полегшити свої гаманці. Зокрема, на Reddit гравці не стримувались донести думку, чому вони не вважають членство в Rainbow Six Siege гарною ідеєю. Загалом дух повідомлень наступний. Я розумію, що вони взяли ідею з Fortnite з її членством у команді, але різниця в тому, що Fortnite – це безкоштовна гра, а Siege – ні, ще й має велику кількість мікротранзакцій, які не дають майже нічого гідного. Ми теж здивовані. За роки, що минули з моменту виходу No Man's Sky, багато чого змінилося. Під час релізу було щось унікальне в тому, наскільки самотнім ви відчували себе у всесвіті. Лише ви, гравець, як крихітна точка, загублена в нескінченності. Гравців ставало все більше, самотність відходила все далі в минуле. А у новому патчі розробники захотіли дозволити гравцям поринути в альтернативний всесвіт. Вони назвали його Дрейф. Ностальгуючі гравці нарешті зможуть знову стати по-справжньому самотніми в No Man's Sky. Це космічна пустка, де нікого немає, окрім вас. А за завершення цієї самотньої подорожі ви отримаєте ексклюзивні колекційні предмети, серед яких гризучий скатер-компаньйон, а для нас це просто милий космічний хедкраб, запас фарби для маскування зорельотів, примарний фрегат та унікальний зореліт «Залізний стерв'ятник». Оновлення здається цікавим, а зануритись в нього зможе будь-хто, у кого є гра. Воно абсолютно безкоштовне і вийшло 29 травня. До речі, гра до 10 червня продається за 562 гривні. У що б нове пограти? Пробіжимося по релізам. 3 червня виходить довгоочікуване DLC до TESO Gold Road. Доповнення обіцяє бути дуже об'ємним, додасть і нові локації, нову систему з навичками, завдяки чому можна буде розбавити старий геймплей. Зараз доповнення можна замовити за 1100 гривень. І, до речі, у TESO з 3 червня можна отримати їздову тварину на двох сідаків. Просто не прогавте. 4 червня виходить в реліз Destiny 2 The Final Shape. Це ще одне довгоочікуване DLC. Воно дуже об'ємне. У драматичному і класно поставленому ролику розробники нагадали, що гравцям необхідно покласти кінець війні між світлом і темрявою і допомогти мандрівникові почиститися від скверни, яка й пожирає його зсередини та схиляє до саморуйнування замість створення. У доповненні з'являться і новий підклас Призма, і рейди, здібності, локації, зброя, броня, супротивники та багато-багато іншого. Реліз The Final Shape відбудеться 4 червня на всіх платформах і коштуватиме нам 1249 гривень. 6 червня вийде аж три гри. Snake Out – це цікава і простенька гра в хованки, де треба з друзями розгадувати загадки, головоломки та тікати від злого духа. Гра буде безкоштовною. Якщо є бажання провести веселі вечори в приємній компанії, можна спробувати. Також 6 червня виходить абсолютно інша за настроєм гра – Chornobyl Liquidators. Це вже симулятор ліквідаторів, які стикнулися із катастрофою. На нас чекатимуть і невидима радіація, і КДБ, і складний моральний вибір. Все це і буде нашими ворогами. Гра від поляків і має українську локалізацію. Ціна наразі невідома. І остання гра, що вийде 6 червня – A Twisted Path to Renown. Гра Extraction Shooter в ковбойському сеттингу. Загалом гра прикольна, є українська, але поки що ціну не сказали. 7 червня виходить в реліз Dragon is Dead. Це новий платформер, схожий на Кастельванію, із гарним візуалом і цікавою історією. Гра від корейських розробників, і ціну також ще не кажуть. Ексцентричне шоу Devolver Direct повернеться з новим випуском 8 червня. Devolver Digital – це не лише видавець найкреативніших і найнезвичніших ігор, а й організатор божевільних незабутніх шоу, які номінально присвячені новим іграм, а за фактом є комедійними або найчастіше й сатиричними перформансами. Шоу відбудеться на літньому фестивалі ігор, тому не пропустіть, якщо бажаєте подивитись це у прямому етері. А для тих, хто не встигне його відвідати, ми розповімо про все найцікавіше. Тому підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин ігрової індустрії, а також не пропускати анонси відео та стрімів. Marvelous Games повертається до літнього івент-сезону, щоб представити другий випуск Marvelous Game Showcase, який пройшов 30 травня. Зі штаб-квартири Marvelous Inc. у Токіо президент Самінобу Сато та ключові розробники надали оновлену інформацію про проєкти, що перебувають в активній розробці, наприклад, франшизу Rune Factory, включаючи новий прогрес у розробці та нові проєкти. І в той же час пройшла зустріч із Sony для травневого видання State of Play. І ось що анонсували.
God of War Ragnarok вийде на ПК, реліз запланували на 19 вересня цього року. Продемонстрували геймплей Concord, гра має вигляд як поєднання Destiny та Overwatch, реліз 23 серпня. Анонсували новий Souls-like Ballad of Antara, гра має дуже гарний вигляд і залучає емоційно, про дату нічого не сказали. Until Dawn вийде на ПК цього року, ремейк Silent Hill 2 вийде 8 жовтня цього року. В грі присутня офіційна українська локалізація. А ще показали трейлер Monster Hunter Wilds. І на цьому все. Насправді дуже слабенька трансляція. А пам'ятаєте, як Sony зробила обов'язкову прив'язку аккаунта PSN для того, щоб грати в Helldivers 2? Так от в результаті Sony забанила приблизно 20 тисяч російських і білоруських аккаунтів. А чому? Чому, спитаєте ви? А може тому, що вони вирішили обійти обмеження? Ось такі новини. Sony не дозволить грати не за їх правилами. А ось ще цікаве про Sony. З 29 травня по 9 червня відбувається Days of Play. Геймери можуть розраховувати на великі знижки, бонуси та різні спеціальні пропозиції. Усі деталі Days of Play можна дізнатись на спеціальній сторінці акцій в PlayStation Blog. Activision представила публіці перший трейлер Call of Duty Black Ops 6. Навіть правда може бути брехнею. Розробники показали таємні розмови іракського диктатора Саддама Хусейна з представниками інших країн, серед яких Джордж Буш старший і Маргарет Тетчер, а також генерал Колін Пауелл. У трейлері Activision підтвердила ще дві важливі тези. Повноцінна презентація Call of Duty Black Ops 6 відбудеться 9 червня на Xbox Game Showcase і спеціальному шоу, яке почнеться відразу після шоу. Гра дійсно з першого дня з'явиться в каталозі Xbox Game Pass. І це буде перша частина серії, яку додадуть до сервісу. Дату виходу та платформи для нової гри розробники поки що не назвали. Маємо цікаві новини із світу Ліги Легенд. Всі фанати довго чекали на скін Арі, який розробляють на прохання неодноразового світового чемпіона Фейкера. І ось скін нарешті анонсували та показали в усій красі, та оголосили подробиці про залу слави для найкращих програвців. З усім по черзі. Battle Pass Зали слави буде кожен рік. Туди будуть додаватись нові персони, які заслуговують на це. У Battle Pass входять 4 скіна та багато всього іншого. Сам він має 100 рівнів і коштує 16 євро.
Зараз ви бачите цей скін у всій красі. Існує три варіації цього скіна, і купляючи його, ви отримаєте усі бонуси Battle Pass, скін та ще кілька приємних дрібничок, на кшталт аватарки, емоції. Найдешевша версія скіна коштує майже 50 євро. Ніфіга собі! А апгрейднута версія з унікальними фішками, кольоровими палітрами і тому подібним майже 300 євро. Та це вже навіть і не жарт. А найдорожча версія з додатковою анімацією, унікальним знищенням вежі, унікальним титулом та одразу закритим повністю Battle Pass коштуватиме 500 євро.
What? What the?
Ми колись казали, що Diablo 4 за 2,5 тисячі гривень – це свого роду інвестиція. Ну, тоді Ліга Легенд – це прям трастовий фонд, або пенсійна програма, або Рено Кліо 1994 року. Так от, не відволікаємось. Цей скін Арі продаватимуть лише зараз та найближчий час взагалі не планують повертати його. Скіни Арі та Лебланк, яка буде в Battle Pass, не з'являться в шансах дропу скринь, тобто отримати їх можна буде тільки з 12 червня по 7 липня. Ми, чесно, самі в афігі, здивовані від порядка цін. Тому робимо отакий вираз обличчя і донатимо на збір для ЗСУ. Зараз наша мета 35 тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до 20 інді-ігор. Якщо нема 50 гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!